Просто я в такой депресії, що вообще. Там сходила на співбесіду, сказали: "Клас, ми тобі роботу дамо". От, і я кажу: "Ну я типа подумаю і відповім". Бо в мене там ще була співбесіда. Типу, і там я мала підписувати контракт на практику. Отказалась і там, тут не відповідають. Погода ця дурацька. Один вид вафлей в цій Норвегії більше немає. І взагалі в мене депресуха. Постійно ця мряка, мряка, мряка. Я вже не хочу, мені, звісно, гори гарні, мені подобається такий легкий туман. Ну ця мряка, я постійно сижу мокра тут. Коротше, надоїла в хаті.